Знайти рішення для нагальних проблем в Івано-Франківську провели Конгрес місцевих та регіональних влад. Голови громад спілкувалися через відеозв'язок з представниками міністерств. Одне з ключових питань – новий навчальний рік на Прикарпатті. Деталі у сюжеті наших кореспондентів.
Реформа старшої школи та викладання дисципліни захист України – основні нововведення цього навчального року.
З серпня по грудень місяць буде проходити перенавчання викладачів, вчителів захисту України по нових стандартах, по новій програмі, щоб ви розуміли, що вже не будуть окремо навчатися дівчата і хлопці, будуть всі разом навчатися. Там багато стандартів, які перейшли до нас від країн НАТО. І ми створюємо 64 осередки по області загалом, де будуть проходити навчання. І держава також виділила субвенцію для облаштування навчальних просторів для викладання цієї дисципліни.
Однак ключове питання – надійні укриття у навчальних закладах. В області визначили 107 шкіл та 15 садочків, де планують облаштувати захищені простори на перших поверхах.
Поряд з тим, керівниками навчальних закладів також було обрано інші шляхи вирішення питання забезпечення колективного захисту учасників освітнього процесу. Це, зокрема, облаштування наявних підвальних приміщень під найпростіші укриття, організація укриття в поряд розташованих об'єктах Фонду захисних споруд цивільного захисту, організація освітнього процесу на базі інших суб'єктів господарювання, які мають об'єкти Фонду захисних споруд цивільного захисту, інші шляхи, що не суперечать вимогам чинного законодавства.
Та голови громад кажуть, у гірських районах переважно дерев'яні школи, а при їхньому будівництві укриття не передбачалися.
Вимоги нові до захищених просторів укриттів вийшли зараз в середині серпня тільки, в середині серпня. От ми дійдемо до того, що ми навпаки переведемо більше шкіл в онлайн навчання. Ці рішення прямо суперечать дорученням уряду і президента. Я дивуюся, чому такі рішення приймаються, і думаю, що абсолютно різні вимоги мають бути до облаштування укриттів, наприклад, Франківську і віддалених сільських громадах Верховини, там, чи Косівщини, чи Богородчанщини, чи там Солотвинщини. Це абсолютно різна безпекова ситуація, абсолютно різні вимоги, абсолютно різні реалії. От про те, що було сказано, давайте будувати стаціонарні укриття, середина серпня, стаціонарні укриття – це 40, 50, 60, 80 мільйонів на ліцей. Коли? Хто це буде будувати?
Та представники Міністерства освіти і науки заявляють, створення безпечних просторів – головна умова, яка дозволить дітям навчатися офлайн.
На минулому тижні було підготовлено і урядом затверджено зміни до постанови Кабінету міністрів, яка дозволить Міністерству освіти залучати додаткові кошти на потреби освіти, в тому числі і на проекти, які будуть пов'язані з будівництвом. По-друге, Мабуть, варто сказати, що дійсно у нас початок навчального року і рішення про створення просторів безпеки прийнято урядом, і це державна політика. Вона спрямована в першу чергу, я ще раз повторю про те, для створення безпечних в першу чергу умов для наших дітей.
Конгрес проводять у всіх областях України для взаємодії центральних органів влади та місцевих громад.